Минулий дві тисячі чотирнадцятий рік був чорним роком для Північно-Атлантичного альянсу. Про це під час щорічного звіту НАТО заявив генсек Єнс Столтенберг. За його словами, на південних рубежах альянсу екстремісти поширюють насильство у Північній Африці, на Близькому Сході та безпосередньо тероризм у країнах НАТО. А на східних кордонах Росія використовує армію для анексії Криму, дестабілізації Донбасу та залякування сусідів, нехтуючи міжнародним законодавством. За чотирнадцятий рік військові перехопили чотириста російських бойових літаків у небі над альянсом. А це вчетверо більше, ніж тринадцятого року. З них понад третину над Прибалтикою. Для адаптації до загрозливих змін за минулий рік альянс провів двісті навчань. А наступного тижня міністри оборони НАТО обговорюватимуть заснування шести додаткових баз у Східній Європі. На дипломатичному ж фронті блок підтримує Захід у політиці санкцій проти Росії.